Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Чи були якісь спроби росіян останнім часом вийти на контакт з вами? А також, якщо дозволите, таке враження складається, що зараз про нас дуже часто говорять без нас, і ви цього намагались не допустити. Чи часто комунікують офіційно з вами наші американські партнери щодо своїх дій і щодо своїх перемовин з росіянами? Дякую дуже.
Дякую. Ось такі майданчики, як Лондон, Париж. В принципі, в цьому форматі комунікуємо. Міністри оборони комунікують в якомусь форматі, а також голова офісу має з деякими представниками свої контакти, представникам Білого дому. Також Рубіо, пан Рубіо, міністр, мав з нашим міністром, і зараз на майданчику в Парижі вони мали загальну зустріч. На рівні військових, чесно кажучи, я вважаю, більше навіть контактів є, тому що у нас є відносини, є контакти, нормальні контакти, абсолютно. <clears throat> Про що розмовляють Америка з Росією, дивіться, ну, щось знаємо, так? Але нікого не звинувачуємо, але щось знаємо. Надіємося, що ми знаємо а, багато з того, що належить знати нам. Я маю на увазі саме питання України. Дуже надіємось на це. Що стосується русських, я ж це говорив, я вважаю, що вони якраз бояться прямих перемовин. Я так вважаю. Які сигнали вони показують, я не знаю для чого. Може, дійсно бояться, що американці вийдуть з формату перемовин, а може, навпаки, роблять це для того, щоб американці вийшли. Не знаю. У мене є свої висновки, залишу їх при собі. А що стосується будь-яких перемовин, де результат? Якщо русські, а від них це залежить, знов-таки підкреслюю, на Великдень ми це бачили, певні кроки. Якщо русські готові до повного припинення вогню, після повного припинення вогню, з розумінням, на який термін, ми готові до будь-якого формату перемовин з ними. До будь-якого.
Дуже дякую за можливість. Пане президенте, одне уточнення: офіційними каналами або неофіційними каналами, чи американці нас раніше до Парижу або у Парижі попереджали про те, що вони готують план і це вихід із мирних перемовин? Це уточнення. І, і про, про те, що говорив Рубіо, і, в принципі, президент Трамп про це заявляв. І, власне, основне питання: у Вашингтоні прем'єр-міністр чи перебуває вже, чи перебуватиме? От поточніть, будь ласка, і чи очікуєте ви, що цього тижня є ймовірність, що мінеральна угода буде підписана? Можливо, вона буде підписана е, за присутності і вас, і президента Трампа в Ватикані. Дякую.
Да.
Стільки планів. Але, а, так. Е, давайте так. Що стосується угоди, ми показали, е, наші команди показали позитив. І були конструктивні, такі довгі розмови вдень, вночі тощо у наших команд. Віце-прем'єрка підписала угоду з секретарем. Підписала меморандум, так? І це показати, що ми готові, коли це перемога для обох країн. Я вважаю, що меморандум позитивний для обох країн. Це перший крок. Другий крок – угода, яка повинна бути ратифікована в парламенті. Там працюють юристи. Юристи. Мені, мені нема що сказати. Юристи обидві американські компанії. Правда, по різні боки. Так, ми, я одразу сказав, ми візьмемо американську компанію, сильну компанію, яку будуть підтримувати Білий дім, для того, щоб потім нас ні в чому не звинуватили. Ми так робимо, зараз юристи працюють. Так, під наглядом нашої команди, а їх юристи під наглядом їх команди. Це зрозуміло абсолютно. Вони ще працюють. Мені нічого не відомо про інші кроки щодо продовження або фіналізації. <clears throat> Все. По угоді у мене дійсно інформація все. А всю іншу інформацію по угоді, хто щось планує, я так само отримав з медіа, як і ви.
А Ватикан, Трамп, може бути зустріч?
А, так, що стосується Вашингтону, так ви за, поставили запитання. Прем'єр-міністр, міністр фінансів, це щорічна, мені здається, зустріч на рівні міністрів фінансів країн-партнерів. Вони всі будуть, і я так розумію, що буде пан Бессент як міністр фінансів, ну, у них називається Трежері, секретар, так, Сполучених Штатів Америки. Він буде представляти Сполучені Штати Америки. Буде велике коло міністрів фінансів різних країн. Це не Україна, Америка, це Україна, Америка, багато наших а, європейських партнерів. Це їхня зустріч. Вони будуть говорити про а, фінансову підтримку України. Він має мандат прем'єр-міністра. Ми з ним проговорили. Це підтримка наших партнерів, це Є Б Р Р, це Світовий банк, це Міжнародний валютний фонд, це на що ми можемо розраховувати далі, що будемо робити з активами русських, ми хочемо використовувати на відновлення в наступному році відповідну суму. Тобто це така зустріч. Окремо на полях цієї зустрічі, на полях цієї зустрічі, а в широкому сенсі може відбути зустріч нашого прем'єра і міністра фінансів Сполучених Штатів Бессента. Так, ми підтримуємо таку зустріч, нехай вони зустрічаються. А яка у них адженда фінансова, я, чесно кажучи, більше нічого не знаю. В Ватикані
Так, в Ватикані будете і ви.
з президентом Трампом.
Ви хотіли б зустрітись, чи, можливо, вже навіть заплановано, погоджено?
Да, хотів би, готовий. Ми завжди готові з партнерами Сполучених Штатів Америки зустрічатись. Завжди.
Дякую.
Дякую.